Итак, начинаем с невероятной сенсации. Поставки американского оружия на Украину приостановлены.
Россия оказалась бы виновной в том, что выходит из переговорного процесса.
Ни одна европейская страна, даже упоротые прибалтийские Эмираты, без американских гарантий войска туда не ведут.
Но это, во-первых, нужно перестать врать самим, в первую очередь. И я понимаю, что это будет серьезный кризис. Но если мы этого не сделаем, нам кирда.
Понимаю, Пузик Куколдузик прекрасно об этом в курсе. В общем, весь фронт сейчас над этим ржет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Що б не відбувалося в світі, які б новини та заяви не падали нам на голову, нам завжди є що вам розповісти із життя і за поребрика, тому що ці упоротиші продовжують розганяти пропаганду проти нас, а ми продовжуємо свою антидію. Тож не забувайте нас підтримувати, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, давайте правильно реагувати на всі новини, які надходять до нас зі Сполучених Штатів Америки. Офіційно, принаймні станом на сьогодні, допомога від Сполучених Штатів Америки призупинена для України. Треба впадати у вічі? Звісно, ні. Все пропало. Да про що мова? Наша робота, наше протистояння, наша оборона тримається, зокрема на Збройних силах України. Давайте просто їх підтримувати, їм допомагати. Нам зовсім трошки лишилося для того, аби закрити наш збір для сорок сьомої бригади. Нагадую, ми збираємо сто двадцять тисяч на ремонт автівки. двадцять тисяч, друзі, come on, давайте всі разом, як відповідь і Путіну, і Трампу, швидесенько закриємо цей збір, а посилання на нього в нас, як завжди, в описі до нашого випуску. Та й в продовження теми. Чого, що ми вартуємо, що ми можемо без американців, європейців і не тільки. Без них надзвичайно складно, без них майже неможливо, але при тому ми планомірно продовжуємо нищити стратегічні об'єкти Російської Федерації. Наші безпілотники сьогодні атакували нафтобазу в Ростовській області. Очевидці заявляють, по-перше, що це було дуже красиво, а по-друге, що чули вибухи в Чортківському районі в одноіменному селищі, там в них якраз і знаходиться нафтобаза. Губернатор місцевий, як завжди, Путіним клянеться, хрест на пузі малює, що все в них П В О відпрацювало, відбило всю атаку. Ну, а ми маємо докази того, що цей губернатор трошки бреше.
Ну, а тим часом абсолютно весь колективний кремлівський рот, звісно, святкує ту саму новину, з якої я й почала. Перемогу буквально. Ніяк інакше вони не можуть це охрестити. Трамп, Трамп, Трампушка зупинив допомогу для України. Все. Тепер то точно Київ буде наш, думає Скабєєва, і не тільки. Це ж треба було мучитися, страждати і вмирати три роки, щоб нарешті прийшов проросійський президент. Спойлер – ні. Але тим не менше, вони, звісно, не приховують своїх радощів. Але стійте, зачекайте. Давайте подивимося правді в очі. Україна не раз доводила, що здатна вистояти навіть у найскладніших умовах. Замість того, щоб тішитися ілюзіями, їм варто згадати, як часто подібні сподівання Кремля оберталися проти них. Звісно, і з Байденом була складніша м, ситуація, тому що вони тільки додумували, що нас списали, нас кинули і продали. Риторика Трампа все ж таки більше їм підігрує. Але Україна не здається. А допомога – це не лише американські поставки, це ще й воля українського народу, яку не зупинити з жодними рішеннями із-за океану. При тому подивіться і на саму риторику пропаганди. Ви зараз побачите і Скабєєву, і не тільки, і можете самі проаналізувати, що риторика максимально стримана. Таке враження, що вони й самі до останнього не вірять в своє щастя. Таке враження, наче вони, як і ми теж, чекають підвоху.
Итак, начинаем с невероятной сенсации. Поставки американского оружия на Украину приостановлены официально. Соответствующий приказ Трамп отдал министру обороны Питу Хегсету, сообщает Bloomberg и Reuters. Пауза продлится до тех пор, пока Зеленский публично, то есть на камеру, не извинится перед Трампом за скандал в Белом доме. Только что приостановку поставок оружия подтвердил Пентагон. Приказ распространяется на всю помощь, которая прямо сейчас доставляется воздухом, морем или уже находится в непосредственной близости от Украины на базах США в Польше. Речь идет о критических боеприпасах, дальнобойных ракетах и снарядах для артиллерии. Рейтерс пишет, что США изучают и снятие санкций с России. Сам Трамп ночью заявил, что одни извинения Зеленскому уже не помогут. Трамп при этом впервые разделил народ Украины и Зе, сообщив, что долго Зеленский в такой позиции не просидит.
Цікаво, що до Дональда Трампа нагнути Україну, український народ, ну і відповідно президента Зеленського намагався Путін. Але він зазнав тотального фіаско. Він поховав мільйон своїх, поховав свою економіку, майбутнє своєї країни. Тож Дональд Трамп, який так багато спілкується телефоном із Путіним, міг би в нього спитати, чим все завершиться. Але окей, кожен має право на те, щоб не робити своїх власних помилок. Ну і, звісно, радіє цим обставинам не тільки російська пропаганда. Тут і Пєсков, звісно, хвалить Путіна. А хто такий Пєсков? Пєсков – це вуса Путіна. Все, про що Путін мовчить, Пєсков розповідає. Трамп наш пацан. Іначе на горизонті вже замайорив мирний процес, мирні перемовини, ну тобто капіля... капітуляція України. Це ж зараз Путін і Трамп, як вони вирішили? І думають, певно, що вони щось накидають собі на папері. І потім факсом, імейлом, голубами пришлють в Київ Зеленському. Зеленський, здавайся, віддавай території Путіну. Зеленський подивиться, розкаже про це у вечірньому зверненні українському народу і нашій армії. Ну і на ранок ми, як і завжди, продовжимо свою боротьбу, не здаючись. Але найголовніше, просто вдумайтесь, адже Кремль, як і завжди, він видає бажане за дійсне, ще нічого не сталося. Он Трамп обіцяє сьогодні ввечері якесь грандіозне шоу, свій виступ перед обома палатами Конгресу. І виходить, що сам Кремль, навіть вустами Пєскова, він фактично підводить до того, що не буде перемоги Путіна. Вже ніколи більше не буде перемоги Путіна. Це буде що, перемога Трампа? Трамп покладе, а не Путін Україну на лопатки. Не друга армія світу, а американці. То до чого ж тут росіяни, я вас питаю?
Некоторые европейские страны заявляют о том, что они продолжат оказывать всестороннюю помощь и так далее. То есть они как-то будут, наверное, пытаться компенсировать выбывающие объемы боеприпасов и всего остального. Но, конечно же, самый главный объем все-таки до сих пор получался из Соединенных Штатов и по каналам Соединенных Штатов. Поэтому посмотрим. Сейчас очень много такой разрозненной информации. Главным образом она идет со ссылкой на источники. И, конечно же, нужно смотреть, как развивается ситуация на Земле. То, что до сих пор США были главным поставщиком этой войны, ну, это очевидно. Если США перестанут быть или приостановят эти поставки, это будет, наверное, наилучший вклад в дело мира.
Цікаво, що деякі джерела пишуть, що ми можемо протриматися ще півроку без безпосередньо американської допомоги. Інші джерела кажуть, що це не вплине на необхідність капітулювати. Тобто потенційно ми можемо втратити ще деякі території, але це не означає, що ми здамося Путіну. Тож, власне, що вони виграють від цього, я і досі не розумію. Але здається, що Трамп, послухавши Путіна, вони ж два роки говорили телефоном, він так проникся ідеєю демілітаризації, що вирішив нам не допомагати із озброєнням. А от інші мають займатися все тією улюбленою десатанізацією. Нарешті є доказ, що ми з вами сатаністи. Я вже переживала, думала, ну як, як так, да чи ні, сатаністи чи ні? А виявилося, що Ф С Б спинили теракт державного рівня, бо ми не тільки сатаністи, ми ще й терористи. Ми замахнулися на святая святих, митрополита Тихона Шевкунова, якого Соловйов величає нічим меншим і нічим іншим, як святим. Ну, а нас, відповідно, за те, що підняли на нього руку, тими самими сатаністами. Це не новина, а черговий виток кремлівської брехні, яка вже давно не дивує нікого, хто має хоч крихту, хоч крапельку здорового глузду. Соловйов, як вірний рупор, рупор Кремля, намагається намалювати Україну монстром. Але його фантазії, звісно ж, розбиваються об реальність швидше, аніж зараз рубль на валютному ринку. По-перше, звинувачення в замаху – це старий трюк Ф С Б, який вони витягують щоразу, коли треба відволікти якусь увагу від власних провалів чи виправдати нові репресії. По-друге, називати українців сатаністами, коли це говорить людина, чи, пробачте, не людина, особь, яка роками виправдовує агресію, брехню і знищення цілих міст, це вже навіть не цинізм, це якийсь клінічний абсурд. Ну і наостанок. Тихон Шевкунов не просто російський ГБшник в рясі, він активний прихильник війни, який благословляв агресію проти України. Тому, якби гіпотетично ми розглядали якийсь шорт-ліст на ліквідацію, він, може б, туди і потрапив. Але точно не зараз.
Тип государственного преступника, захватившего власть на территории Украины. Шпигель пытается все перевести в такую шутку, что, мол, киевский режим — это сборище хамоватых, инфантильных, но очень опасных придурков. Конечно, хамоватые, инфантильные, но не в этом их суть. Вот давайте лучше посмотрим, что сейчас происходит, да? С одной стороны, можно обращать внимание на дурацкие шутки по поводу Трампа, и что оружие не то поставляют, и вообще зачем нам эти американцы, и мы им все. А давайте посмотрим на вскрывшееся запланированное убийство владыки Тихона.
К чему это шло? Должно было быть две попытки. Одна перед инаугурацией Трампа. Вторая, когда пошли серьезные разговоры о том, что Трамп обязательно свяжется с Путиным. Логика очень простая. В случае состоявшегося террористического акта, ну, Россия не может не рассматривать это как, ну, уже откровенный вызов. Против одного из, бесспорно, самых заметных деятелей Русской Православной Церкви совершенный теракт привел бы к тому, что мы бы вынуждены были сказать, что никаких переговоров с террористами мы вести не можем. То есть тем самым Россия оказалась бы виновной в том, что выходит из переговорного процесса, говоря, что с государством-террористом никакие переговоры невозможны. Я-то вообще считаю, что украинское государство является государством-террористом. Поэтому здесь очень важно, что мы ведем переговорный процесс с Соединенными Штатами Америки. Но логика украинской стороны была совершенно очевидна. Это террористическая логика, и нам надо действовать, исходя из того, что нам противостоят террористы. Но, конечно, сам факт, то, что вот эта сатанинская богоборческая власть пытается добраться до выдающихся деятелей Русской Православной Церкви, это не случайно.
Та, я впевнена, що цю розмову б ідеально зараз підтримав Джей Ді Венс, Ілон Маск і сам Дональд Трамп. Бо росіяни ж намагаються переконати американців про те, що це ми ще й стоїмо за замахом на Дональда Трампа. І все складається в ідеальний пазл. В Америці Трамп, в Росії Тихон Шевкунов. Точно сатаністи, це ж на що підняти руку. А з іншого боку, в мене є, як і завжди, до вас контраргумент. Звісно, нас із вами ні в чому переконувати не треба. Всі, хто живуть в реаліях російсько-української війни, точно знають, хто такий терорист. І вони самі ж паляться. Дивіться, яка історія. Пропагандисти стверджують, що європейці ніколи в житті не ведуть миротворців до України, не ведуть, бо не ведуть ніколи. І пояснюють вони це тим, що для європейців настільки цінні, важливі люди, цінність їхнього життя, що вони просто не переживуть жодної смерті. Улавлюєте? Тобто росіянам наплювати на свій мільйон, закопаний так чи інакше в Україні. Їм абсолютно байдуже, хто там і скільки здохло і отримало поранення. А європейці не такі, тому вони і не наважаться. Ну, а з іншого боку, особисто для мене я спостерігаю за тим, як руйнується картковий будиночок, який будувався всі ці три роки повномасштабної війни. Вони ж роками розповідали, що воюють не з українцями, а із європейцями, що вони тисячами тут знищували натівських військових. А тепер виходить, що вони проти ведення миротворців із числа тих самих натівських військ.
Европейская страна, даже упоротые прибалтийские в Эмираты, без американских гарантий войска туда не ведут, потому что как только пойдут трупы оттуда, их войск, их солдат, и при этом они ничего с этим не смогут сделать, правительство, которое там будет находиться у власти, слетят мгновенно.
Хорошо. Так, давай.
Слава Богу, що росіяни трупи не бачать, тому що СВОшників, як ми багато разів це показували, ховають просто як собак під забором без імені та хреста. Хоча і знаходяться ті, хто каже, слухайте, ну перестаньте брехати, перестаньте, треба змінити державну політику. Он людина із ватним інтелектом заговорила про штучний інтелект. Тримайте мене семеро, тому що Чичеріна каже про суверенний захист країни. Здається, що Гойда не в курсі, що Путін вже все суверенне в Росії захистив. Та й як будувати технології нового покоління в країні, яка сповідує цінності Радянського Союзу. Ковбаса із туалетним папером. Так, штучний інтелект Росії – ні. Та й головне, моральна домбосянка Чичеріна на старті пропонує стандарти, які просто не взлітають в Росії. Вона каже, треба перестати брехати. Як перестати брехати, якщо державна ідеологія – це і є тотальна брехня?
Сказать так же самое, что необходимо делать суверенным и интернет, потому что следующая беда придет оттуда, но никто ничего не делает. Вот. И, ну, то есть, как тогда я говорила про это, так сейчас я вам говорю про именно про информационное поле, что оно у нас очень слабо. Мы там никак не управляем, мы все еще именно в информационном плане колония. Ну вот сейчас уже стали делать этот искусственный интеллект везде, уже и китайцы сделали, и американцы. Мы так и не чешемся, у нас его так и нет. И я знаю, что нужно сделать, чтобы как бы, ну, мы не, не сломались опять, чтобы опять мы, у нас не было так много жертв. Нужно сделать искусственный свой интеллект, русский, и чтобы основная его задача была отфильтровывать правду от лжи, чтобы он работал именно на это. Но это, во-первых, нужно перестать врать самим, в первую очередь. И я понимаю, что это будет серьезный кризис, но если мы этого не сделаем, нам кирда. Есть такая тема, называется киберправда. Так вот, чтобы компьютер следил за нашей ложью, как бы, чтобы мы не могли лгать. Потому что сейчас там вот такое оттуда поднимется, нас просто утопят во лжи.
Цікаво, що є американський штучний інтелект і навіть штучний інтелект, який зробив Ілон Маск. І якщо у Грок три спитати, хто такий Ілон Маск, і розпитати про різні нюанси, він скаже всю правду. Якщо дивитися на китайський штучний інтелект, то там дуже багато про Сі Цзіньпіня, про злодіяння Китаю він не говорить, просто не відповідає. То який саме штучний інтелект ви збираєтесь, плануєте збудувати? Ну, наприклад, на перше питання, чи Путін вбивця, як він має відповідати?
Ну, а ще в мене є, знаєте, така невеличка порада. Порада з приводу того, що Чичеріної треба зробити якусь колабу, ну, тобто фіт із Мунтян. Дві стрьомні домбосяцькі гойди розказують правду матку про фронт, про ситуацію, що там відбувається з СВОшниками. Я, направду, досі не розумію, як Мунтян з її риторикою і відвертою війною проти російських генералів та Соловйова, наприклад, Соловйова, як їй досі який-небудь еф пі ві-дрон не прилетів у вікно. Цього разу Мунтян навалює правду про наркокартель. Виявляється, що лінія фронту, яку тримають росіяни, це не лінія фронту, не те, про що ми з вами думали. Це просто звичайний притон із повіями та наркотою, де росіяни не родину захищають, а просто общак.
Вскрыли переписку каким-то образом начальника Пузика, там генерала тоже какого-то, который, значит, толпами занимается сексом со всякими там бабами, включая шмарошлюху, то есть эту самую жену Пузика. Я так понимаю, Пузик-Куколдузик прекрасно об этом в курсе. В общем, весь фронт сейчас над этим ржет. Что если бы не укропы, мы бы и не знали, почему Пузик столь неуязвим и почему ему разрешается отправлять на смерть таких людей, как Эрнест и Гудвин, почему ему ничего за это не было и почему шмарошлюхам разрешено воровать в таких количествах гуманитарку. Потому что вот все, что они рассказывают, они поставили на фронт, ничего подобного мы на фронте не было, не видели. Возможно, это где-то сразу поступает на рынок и надо спрашивать где-то там. Тем не менее, их пиарят на, на федеральных каналах, и все у них хорошо. То есть вот какой-то тихий ужас творится.
Ну подожди, Татьяна Николаевна, тут
И про наркоту еще отлично укропы рассказали, что типа водитель этого генерала, и имя которого совпадает с и Мельчаков. Там все еще говорили, а это какой Мельчаков? Собственно, там мутит с женой Пузика Куколдузика. Оказывается, это какой-то генерал. Вот. И рассказали укропы, что лично водитель этого Мельчакова возит наркоту через все блокпосты в огромных количествах.
и пользуется тем, чей, чей он водитель, и что его не досматривают.
Ну да, как бы да. И почему об этом рассказывают укропы, а не какая-то внутренняя безопасность? Ну, в общем, фронт колотит, конечно, по этому поводу.
Да.
Все, посмотрев это укропское видео, поняли, почему Пузик столь неуязвим. И его участок фронта почему-то не просто не двигается никуда, а двигается даже в обратную сторону. То есть там позиции на Дачинском укропы рассказали, что отбили. И показали пруфы. И все у Пузика хорошо, и у Шмарошлюх великолепно.
Пузік-калдузік, ще раз повторю, або вона ще проживе недовго, або я не розумію, що із нею відбувається. Але Мунтян, Чичеріни, всім тим, хто так любить правду, треба звернути увагу не тільки на долю СВОшників, а й ще й на тих, хто залишився в тилу без свого годувальника. Історія просто на мільйон. Притому реально на мільйон, але просто мільйон рублів. Про родину СВОшника. Він загинув, відкинув свої копита, а в його екс вже дружини, самки вдови, лишилося купу малесеньких СВОшників. Тобто чоловік пішов, підписав контракт, продав свою душу не задорого, хоча за їхніми мірками справді задорого, за кілька мільйонів. Звісно, на фронті його задвохсотили. Ну і здавалося б, отут саме час і місце вити Путіну. Обійняти велику родину, адже він агітує за те, щоб в кожної родини було якомога більше малесеньких путіністів, щоб народжували і народжували ці росіянки як свиноматки. Але чомусь вдову СВОшника просто кинули. Тепер в неї забирають майно, ну як майно, кімнату. Тепер їй кажуть, а заради кого і кому ти народжувала своїх спиногризів? Вони твої, а отже твої проблеми. Висновок дуже простий. Скільки б вам пропаганда не розповідала про захист всіх тих, хто відправився на фронти, тебе, синку, тебе, донечко, обов'язково не один раз кине Росія, просто витерши об тебе свої ноги.
В мае я сюда приехала. Купила под мат-капитал комнату, четверо детей у меня было. С мужем я позже познакомилась, вот, потом уже Богдаш у нас родился. Снимаем еще комнаты, потому что в одной комнате невозможно со всеми детьми. Супруг ушел в двадцать третьем году на СВО. Погиб тридцатого августа двадцать четвёртого года. Администрация подала в суд на, рассел... на, на выселение, получается, нас. Мы на суде встречный иск подали, получается, на жилье, на предоставление жилья. Администрация нам отказала.
По сути данного искового заявления Екатерине предложили один миллион тридцать три, по-моему, тысячи. Несмотря на ее жизненную ситуацию такую сложную, вы сами понимаете, то, что предлагает администрация на эту сумму, ну, человек даже себе комнату купить не сможет.
Я говорю, а как, говорю, мне быть? У меня вот четыре собственника дети, получается, а пятый у меня родился уже, потому что просто со мной прописан. И они мне ответили, вот мы вам миллион платим, а там уже ваше дело. Что хотите, то и делайте. Вы же сами нарожали детей.
Тобто чотири мільйони за те, щоб піти і померти на українських фронтах, і один мільйон, якщо ти багатодітна мамка. Сподіваюся, що моя порада не надто буде корисною, але ти завжди можеш піти і проміняти теж своє життя на кілька мільйонів. Або й дітей продати. Це ж все в манері і в характері росіян. Так, друзі, і переможемо. Під завершення нашої програми я запам'ятала всіх, хто був із нами. Всіх, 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 кожного. Якщо раптом хтось із вас не задонатить на потреби сорок сьомої бригади, не зверне увагу на збір в нас в описі, на посилання, то знайте, що це означає, що ви трампісти, а це у наш час, ой, як образливо. Не забувайте в цьому випуску лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!